Отче, чесний хрест Господній було віднайдено багато століть тому. Чому ця подія і по сьогодні залишається актуальною та значущою для православних християн?
Для християнина дуже важливе значення події, її сенс. І певні історичні події, які, можливо, не мають якогось такого вселенського значення, потім набувають величі, тому що вони наповнені справжнім змістом. І от свято якраз віднайдення, воздвиження чесних древ Хреста Господнього нам нагадує про дуже важливу річ. Там була така подія, коли було дуже багато людей, які хотіли доторкнутися чи просто побачити хрест, і не могли це зробити, священники вирішили піднімати хрест і їм благословляти на всі сторони. Від цього походить традиція якраз вечірнього богослужіння напередодні, коли виноситься хрест і архірей звершує чин воздвиження. Це якраз нагадується про цю подію. І тут нам дуже важливо в цей день віднайти хрест. Бо в кожного наш особистий хрест може бути закиданий дуже великою кількістю сміття і десь бути на дні великої-великої цистерни, яка колись використовувалася для збирання питної води, а потім стала просто сміттєсховищем. Отак і в нас іноді. Наша душа, яка мала бути сосудом для чистої води, іноді засмічується. І от нам треба віднайти той хрест, але не просто віднайти, його треба показати світові. Бо кожному з нас Господь дав певне служіння. Він від нас хоче, щоб ми свій хрест несли за ним. Він нам допоможе в цьому. Але для того, щоб його нести, нам його ще треба показати. Самим знайти і людям показати. Бо в іншому місці Господь говорить, що коли ми віруємо в серці, то ми віруємо в правду. А коли сповідуємо устами, то тоді сповідуємо у спасіння. Так от, якщо ми несемо свій хрест, це правильно. Але коли ми ще цей хрест, його не цураємося, його показуємо, то тоді це дійсно для нас дуже спасительно.
Дякую за таку добру змістовну відповідь. Отче, ви, як керівник інформаційно-просвітницького відділу, звичайно, знаходитеся в курсі останніх світових подій. А ми знаємо, що з численних повідомлень закордонних мас-медіа останнім часом часто лунають повідомлення про те, що в багатьох розвинених країнах, дуже часто заможних країнах, Зараз розгорнуто справжню війну проти релігійної символіки, зокрема проти зображень Христа. На ваш погляд, на ваш богословський погляд, перш за все, чим сьогодні хрест Господній заважає сучасному секуляризованому світові?
По-перше, дійсно, світ секуляризується. І ми вже бачимо паростки войовничого секуляризму. А це те, що ми вже переживали, войовничий атеїзм. Це інша сторона тієї самої медалі. І ми, певно, вже маємо імунітет от в цьому пострадянському просторі, який пережив і на собі відчув цю боротьбу. А більш спокійна Європа чи взагалі світ, він ще живе ілюзією можливості всіх примирити, всіх зробити добрими без Бога, або святкувати Різдво, так, щоб не говорити про Христа, щоб не ображати представників інших релігій, чи взагалі винести релігійні символи, бо вони можуть зашкодити іншим. Я думаю, це починається з такого лагідного бажання не образити, а завершується фактично войовничою боротьбою. Але підґрунтям цієї боротьби ми усвідомлюємо, що є фактично боротьба дьявола з Богом. Бо йому важко бачити хрест. Можливо, йому важко бачити хрест очима людей, які не знають Бога. А середнього не буває. Не буває людини, яка не добра, не зла, не з Богом, не з дьяволом. Немає. Той, хто не з Богом, то проти нього. І той, хто проти Бога, той проти релігійної символіки в кінці кінців стає. Тому я гадаю, що в суспільстві, яке проголосило свободу і рівноправ'я одним з головних своїх чинників чи чеснот, має бути можливість для релігійних людей сповідувати вільно свою віру, вільно демонструвати свою приналежність до цієї віри, і по-справжньому віруючу людину ніколи не образить щира віра іншої людини, можливо, представника іншої віри і іншої конфесії. Бо віруючі люди якраз з повагою ставляться до віри один одного і завжди знаходять спільну мову. І якраз коли говорять про ці загальнолюдські цінності, то це не цінності безрелігійні. Вони своїм підґрунтям мають біблійну традицію, християнську традицію, і ми маємо захищати свою віру, маємо демонструвати повагу до своїх символів і маємо право ці символи виставляти в суспільстві, в громадських місцях.
Надзвичайно вдячні за ці відповіді. Сподіваюся, що ваші слова викличуть резонанс не лише в середовищі православних віруючих. Напевно, що з відкриттям аудіоблогів на інтернет-радіо на нашому широке коло громадськості зможе долучитися до обговорення і висловити свою думку стосовно ваших слів. Дуже вдячні.